Це друга частина відео про основні балетні рухи. Батман фондю, дослівно танучий. Це вправа, яка розвиває м'якість, плавність, силу і координацію рухів, оскільки вона вимагає одночасного згинання та випрямлення обох ніг. Опорна нога виконує деміпліє, працююча нога згинається в коліні і фіксується у положенні сюрлі кудеп'є. Опорна нога випрямляється, а працююча витягується у повітря до кінцевої точки, зазвичай на сорок п'ять або дев'яносто градусів. Згинання і випрямлення ніг має бути ідеально синхронним і плавним. Будемо робити по чотири батман фондю вперед, вбік, назад і вбік. Стараємось утримати стегна в одній лінії. Корпус має залишатися ідеально вертикальним. Коли робимо вбік, чергуємо сюрлі кудеп'є спереду та ззаду. Зберігаємо центр ваги точно над стопою опорної ноги. Коли робимо назад, сюрлі кудеп'є ззаду. Батман фондю – це не про швидкість, а про контроль, силу і м'якість. З лівої ноги будемо робити, тримаючись однією рукою за станок. По чотири батман фондю хрестом.
Батман фрапе – це швидка вправа, що складається з удару і витягування ноги. Працююча нога зігнута і фіксована у положенні сюрлі кудеп'є. Опорна нога залишається ідеально прямою та витягнутою. Нога в повітрі на висоту двадцять п'ять градусів або на початкових етапах вивчення може бути на підлозі. В ідеалі робити сюрлі кудеп'є, обхоплюючи опорну ногу, але також можемо використовувати сюрлі кудеп'є спереду. Стопа ідеально дотягнута. Коли робимо назад, сюрлі кудеп'є тримаємо ззаду. Коліно в зігнутому положенні має бути максимально відведене вбік. Робимо по чотири батман фрапе хрестом. Стегно працюючої ноги має бути фіксованим, рух відбувається від коліна. Коли робимо вбік, сюрлі кудеп'є чергуємо. З лівої ноги, тримаючись однією рукою за станок. По чотири батман фрапе. Пті батман – це серія швидких, маленьких ударів навколо щиколотки опорної ноги, при цьому стегно залишається нерухомим. Працююча нога зігнута і фіксована у положенні сюрлі кудеп'є. Сюрлі кудеп'є обхоплює опорну ногу або може бути спереду на початкових етапах вивчення та положення ззаду. Опорна нога ідеально пряма і витягнута. Стегно робочої ноги максимально виворітне і нерухоме. Стопу завжди тримаємо п'яткою вперед, а пальці відводимо назад.
Найважливіше правило виконання – стегно працюючої ноги має залишатися абсолютно нерухомим і виворітним. Виворотність починається від тазостегневого суглоба. Вправа виконується у швидкому темпі з чітким ритмом і різкими ударами. Ця вправа тренує дрібну техніку та витривалість м'язів ротаторів. З лівої ноги, тримаючись однією рукою за станок. Rond de jambe en l'air – дослівно коло ногою в повітрі. Нога піднята вбік, à la seconde, на фіксовану висоту сорок п'ять градусів. Опорна нога ідеально пряма та витягнута. Корпус вертикальний і нерухомий. Робоча нога виконує серію ронд, при цьому стегно залишається нерухомим. Напрямок андеор – робоча нога рухається назовні від опорної. Напрямок андедан – робоча нога рухається всередину до опорної ноги. Весь рух відбувається лише від коліна робочої ноги. Якщо дуже важко утримувати виворотність, на етапах вивчення можна трохи притримати ногу рукою. З лівої ноги, тримаючись однією рукою за станок. вісім rond de jambe en l'air, en dehors. Опускаємо на палець і підіймаємо ще раз. Ще раз вісім разів тільки андеор. Можна трохи притримувати ногу рукою. Наступну вправу теж робимо, тримаючись однією рукою за станок з правої ноги. Батман девльопе – це повільна, плавна вправа, яка є ключовим елементом адажіо. Розвиває силу, контроль та витривалість м'язів. Робимо по чотири девльопе в усіх напрямках. Третій і четвертий раз можна зробити з деміпліє. Робоча нога ковзає по опорній через положення сюрлі кудеп'є та пасе. А потім плавно, повільно відкривається в заданому напрямку. Опускається на палець і закривається у вихідну позицію.
Максимальна виворотність від тазостегневого суглобу зберігається протягом усього руху. Корпус і таз мають залишатися абсолютно вертикальними та нерухомими. Вага тіла повністю на опорній нозі. Можна зробити девльопе назад і сісти в деміпліє на опорній нозі. Рух має бути м'яким, повільним і без ривків. Продовжуємо з лівої ноги. По чотири батман девльопе в усіх напрямках. Кожного разу показати виворітне положення пасе і тільки потім витягувати ногу. Третій і четвертий раз можна зробити з деміпліє на опорній нозі. Два батман девльопе назад, опорне коліно витягнути. Два батман девльопе назад, опорне коліно в деміпліє.
Гран батман жете, дослівно великий мах, кидок. Це остання і найбільш енергійна вправа у групі батман. Вона розвиває силу м'язів, витривалість та амплітуду, крок, готуючи тіло до великих стрибків. На початкових етапах вивчення можемо робити з першої позиції по чотири гран батман жете в усіх напрямках. Кидок виконується на максимально можливу висоту. Корпус і таз повинні залишатися абсолютно нерухомими та вертикальними. З лівої ноги покажу, як робити гран батман жете з п'ятої позиції. По чотири хрестом. Ноги максимально витягнуті, коліна не згинаємо. Коли робимо вбік, п'яту позицію чергуємо спереду, ззаду. Зберігаємо виворотність протягом усього руху. Якщо це відео надихнуло тебе, став лайк і підписуйся на мій канал. До зустрічі на наступному тренуванні!